Друзі, всім привіт! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Визначився з дистанцією, загодував точку ловлі і щойно зробив перше закидання з насадкою. Дистанція сьогодні 60 метрів від берегу. Стартового закорму я дав 7 годівничок. Монтаж мій інлайн, годівничка зараз 75-та пластикова, повідець я причепив сантиметрів 70, діаметру 0,18, гачок гамакацу десятка. Розпочав я з двох хробаків і підсадив одного опариша. По насадкам у мене сьогодні хробаки та опариші, я також взяв кукурузу. На рибалку у мене часу набагато більше, ніж рибалив я минулого вечора. Годин 5 є. Побачимо, що буде сьогодні. Зараз покажу прикормку і будемо чекати на перше клювання. Ось така прикормка. Тут варений горох половинкою, запарена пшенична крупа і трішки я додав Real Fish лящ шоколад. Воно клювання. Це, друзі, лящик або підлящик. О, довго я чекав на клювання. Це трішечки штовхнули воду. О, непоганий. О, даже занадто непоганий. Фу, друзі, ну це Васильок. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. От подивіться який. Ух! Взяв, до речі, на трьох опаришів. Ну гляньте який файний.
Це практично 2 години було тиші. Ну, зараз побачимо, підійшов він один чи не один. Так, швиденько перезакидуємо. Вже пуху трішки поналіпало на шнур. Гарний, гарний лящик. Оно. Знову підлящ. Ну, не знову, скоріше за всього підлящик. Щось так іде. Незрозуміло. Ой, як почав упиратися. Ой-ой-ой. <laughs> Оп. Непоганий такий, але відпускний. Бачите, сьогодні Пашка правильний рибак з підсакою. Непоганий розмір. Але я ж кажу, я його брати не буду. Он дивіться який. За нижню губу на 3 опариша. Ах ти, віддай ти. О! Давай, малий. Давай, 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 давай. Давай. Пішов. Ну, друзі, з вас, звісно, вподобайка, якщо не складно. Хотів взяти сьогодні ваги, але забув, друзі.
Так. За наступним. Ось туди. Бачите, два клювання. Лящик і непоганий підлящик. Побачимо, що буде далі. Поки чекаємо наступного клювання, давайте я вам розповім про комплект свій. Рибалю фідерним вудлищем від Дайви, це Enzone 3,90 до 150 грамів. Катушка флагман Inspiration 5500, на ній намотаний шнур Select Master PE 4-жильний 0,12. У вигляді шоклідеру я також використовую саме такий шнур, але 0,16 діаметру. Останній час часто мені пишуть в коментарях на рахунок цієї дайви, запитують стрій, взагалі як вона. Ну, друзі, мені подобається цей фідер. Стрій середньошвидкий, не кол. Взагалі мені, ну, швидкі, надшвидкі, мені не подобаються самі палки, ну, самі фідера. Я би собі в житті такого не купив. У мене також є легенда до... О, дивіться. Що це таке? У мене також є легенда до 100 грамів. Стрій в них однаковий. Але саме на нормальній течії дайва краще тримається. Ну, менше і так загибає, ніж легенду. Ну, звісно, тому що тест у них різний. А так фідер чудовий. Клювання ось такої дрібноти видно, ну, як клюють ліщі, ви самі бачили. Пуляє вона також нормально. Я он восени рибалив на дистанції 80+ спокійно, докидую до кліпси без проблем, навіть 75-кою годівничкою. Так що, ну, дивіться, обирайте. Ну, я нікого не нав'язую на нього, ну, рибалю, ви самі бачите, я ним дуже часто. Так, що ж тут засмикало, а? Рибка є.
Пуху поналіпало. Ну, ось така краснопера. Плоскірочка. А заїла. Давай, мала. Ну, клювання ви бачили. Рибка не крупна, клювання нормально видно. Це треба прибирати одразу з вузлика. Ці комарі на вечір. До речі, якщо зараз ви чуєте оце звук такий, як щось торохтить, це з тієї сторони Дніпра є якісь будинки. Скоріше за всього, там у людей немає світла. І це працює генератор, друзі. Ну, я з цим нічого не пороблю. Звісно, що неприємно, але я трішечки зменшив саму чутливість мікрофону. Можливо, в принципі, не так і критично зараз цей шум передається вам. О, знову водичку штовхають. Водички так нормально штовханули. Я вже десь на метра півтора відсів назад. Оце клювання. Є рибка. Вітер роздувся, якісь хмари натягнуло. Головне, щоб дощу не було.
Ага, плоскірочка. До речі, замінив годівничку. Була 75-ка. Зараз причепив 80-ку з ґрунтозацепом. Все ж таки трішки покраще з нею. Пуху поналіпало. Роздувся вітер. Воно клювання. Давай, давай, давай. Це знову підлящик. Водичку знову починають штовхати ще більше. Да йди, йди сюди. Обойки. Може, це щось інше. Впирається так. Давай йди сюди, ми тебе зараз заподсачимо. Ух. Оп. Є. І ще один. Отакий. Але бойкий хлопець. А ну стій, та стій тобі кажу, зараз тебе відпустимо. Ах ти, зачепився гачок.
Да відчіпляйся. До речі, підсака файна така. Вона як такі в неї, як прорезинена, не знаю, друзі. Ну, вон, дивіться, який хлопець. Відпускаємо. Давай. Підростай, дружок. Дякую тобі за клювання. Давай, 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 давай. О, пішов. Друзі. Ох, рибалка сьогодні. Лящики, підлящики. Ну ці соплі. Треба підсаку помити. О. Опа, є. Так, один, другий і третій. О, як почали воду скидувати швиденько. Скидують воду. В принципі, з однієї сторони це добре. Може, зараз буде і покраще з клюваннями. А якби вона ще стала ненадовго. От по вечірнім рибалкам я в тому році звертав увагу. Оце штовхають, штовхають, тільки вона трішечки її скинули, вона зупинилася. І одразу починається нормально відзиватися риба. Прийняв, друзі, рішення відпустити лящика. Давай, дружок. Давай. Давай. Відправляйся. Ну, а з вас, друзі, вподобайка, звісно, якщо не складно. Як він файно пішов. Давай, давай. Блін, такий відстріл був. Я чомусь думав, там Василь. Можливо, підлящ невеликий. Ой, як пішов вниз по течії.
Стільки комарів вже й спрей не допомагає. Просто мене обліпили вони. Треш якийсь. Що там за рибка? А, це плоскірочка така файного розміру. Вон, бачите, яка. Так, нам треба ще один Васька в кадр. Давай. Да. <laughs> Ой. Так. Ну, давайте ще декілька разів. Можливо, буде якийсь ще Васька. Все ж таки, друзі, прийняв рішення відпустити лящика цього. Є дома рибка і в морозильнику є. Звісно, що сьогодні є, а завтра може не бути. Ну, не буде, так не буде. Підійшла моя вечірня риболовля до завершення. Ціль рибалки сьогоднішньої був лящ. Лящ в прилові був і два непоганих підляща. Вся рибка була сьогодні відпущена. Також в прилові було десь 3 плоскірки і пару синців. Ось такий результат, друзі, за 4,5 години риболовлі. Все, я вже починаю збиратись, а вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.